Коли ти знеможений впадеш в безсилля, ослабнеш в нерівній тяжкій боротьбі, і краплю по краплі із чаші страждання пить будеш з докором недолі своїй. Душею не падай, вперед іди знову, є віра, надія, любов. Душею не падай, вперед іди знову, є віра, надія, любов. Коли твоє серце заниє порою і прийдуть сумні та безрадісні дні, душа не почує ні слова спокою, ніхто їй не скаже: іди відпочинь. Згадай, що зігріє і душу, і кров, це віра, надія, любов. Згадай, що зігріє і душу, і кров, це віра, надія, любов. Коли тебе стріне в житті якась страта, не плач безутішно, в тугу не впадай. Знай, доля така є від Бога, мій брате, призначення це неземного суда. Тоді твою душу потішить лиш знову, це віра, надія, любов. Тоді твою душу потішить лиш знову, це віра, надія, любов. Забракне терпіння, ослабнуть всі сили, і буде тонуть у сумнівах душа. Одну бережи в серці ціль до могили, бо й в тяжких стражданнях нам любе життя.
Найбільше нам щастя у тому лежить, надіятись, вірить, любить. Найбільше нам щастя у тому лежить, надіятись, вірить, любить. Коли ти знеможений впадеш в безсилля, ослабнеш в нерівній тяжкій боротьбі, душею не падай, вперед іди знов, є віра, надія, любов. У першому посланні апостола Павла до Коринтян 13:13 записане таке Боже Слово. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. Дорогі слухачі, якщо, можливо, ми зараз проходимо через непрості життєві обставини, то непохитна віра в живого Бога, міцна надія на Господа і щира любов до Всевишнього допоможуть нам. Так говорить Боже Слово через книгу Дії святих апостолів 16:31. Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. І ще так говорить Святе Писання через книгу пророка Наума 1:7. Добрий Господь, Він твердиня в день лиха, і Він знає тих, хто на нього надіється. А через Євангелію від Матвія 22:37 ще так говорить Господь. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, усією душею і всією своєю думкою. Істинна віра, надія та любов людини до живого Бога проявляється в тому, що щиро увірувавша в Господа людина є виконавцем новозаповітнього Божого Слова. І саме тому така людина щодня виділяє якісний особистий час для особистого уважного читання, вивчання і виконання Нового Заповіту.
Бо згідно Євангелії від Матвія 7:31, у блаженне, вічне Боже Небесне Царство увійдуть ті люди, які стали виконавцями Божого Слова у своєму земному житті. Будьмо такими людьми. Слава Ісусу Христу!